Скоро ти сам усе дізнаєшся, а може і згадаєш. Ти про що? Бійся з ним із командиром, ніби ти не знаєш, що з ним. Дах у нього поїхав, ось і вся історія. Все, ми дійшли. Відчиняємо двері, і тут зараз буде срака якась. Та ти попадаєш цим ножом. Краще тут більше не затримуватися. Фу, я чуть не навалив. Краще тут не затримуватися, це точно. Завжди ні, фонарика мені треба. Можна? А, тю, я сюди далі не можу піти. І тут двері замкнені. То мені тим самим шляхом треба тікати звідси. А і цього, і командира тепер нема. Ні-ні-ні. Я тобі щас... Фух, блін, тушканів тут понакидували. Ну, добре, що вони більш-менш тупі, це вже плюс. Усі аптечки дві також мені не завадять. І, схоже, тією самим шляхом треба назад повертати. Я чомусь думав, що ми вийдемо там під ЖД мостом цим. Але ні. Значить, мабуть, це вже іншу якусь ключ-карту туди треба. Все, можна вийти? Хух, оце пригоди. Добре. Підземні частини, цілий залізничний міст. Я не пам'ятаю цього раніше. Дуже дивні відчуття від усього, що відбувається. Ну, я так думаю, ми повертаємося, ні? Блін, я ще просто забитий вже, і треба, мабуть, поїсти. Бо в мене щось вже з стаміною біда, вже тяжко мені перенути. Та ми вже скільки всього просто і понагрібали також, то таке собі. Це, мабуть, з Змієм треба поговорити, і з майстром також на рахунок компуктера. Ну, давайте спочатку на рахунок ноутбука. Я повернувся. З хорошими новинами. Відносно, ніяких рацій я не знайшов, але вдалося дістати ноутбук командира. В ньому має зберігатися хоч якась інформація. Ну, хоч щось. Де ти його відкопав? Довга історія. Ви про підземку тут чули? І чули, і бачили. Та відкрити прохід туди ніяк не вдавалося. Отже, тобі вдалося. І це добре. Особливо цікаво там нічого не було. Є один нюанс із ноутбуком. Побитий, розряджений. Друге, сподіваюся, ти зможеш щось із цим зробити. Добре, що не перше. Так, але і зарядити його в таких умовах теж проблема. Немає в мене нічого подібного для зарядки ноутбука, але є ідея. Яка? Потрібен будь-який електричний артефакт. Такого при собі в мене немає. Хмурий якось обмовився, що бачив якесь світіння вночі на КПП. Поговори з ним про це. Ну от поки що можеш віддати мені, може я щось придумаю краще за ідею з артефактом. Ну тримай, буду далі бігати з вашими проханнями.
Тобі не обов'язково прямо вже кудись йти. Не факт, що тобі якось вдасться знайти вихід звідси. Ми тут довше за тебе перебуваємо і сам розумієш. Ну, та не будемо про сумне. Я що хотів сказати то. Можеш відпочити тут у нас, ліжко вільне завжди знайдеться. Спасибі на цьому, я розберуся, що мені робити. А з оцим говорити не треба? Знайшов дещо, підійде? Дай глянути. Так, те, що треба. Дякую, тепер хоч трохи змінимо атмосферу тут. На здоров'я. Для зміни музики на раді примичі наведіться на аудіокасету, що лежить на столі, і натисніть клавішу F. А в мене дві касети, якби. Чи тут і дві лежить? А, да, все, аудіокасета 1. Ну, таке воно, як ембіотична така музика в основному. А зараз дістати вміст флешки, знайдіть артефакт краплі, відміть. І на КПП він сказав, там, типа, якесь він світіння бачив. Мабуть, це треба вночі туди йти, я так гадаю. Добре, тоді в такому випадку ми зараз підемо поспимо. Тільки де? Доброго ранку. Уже ранок? А, чорт, не жартуй так. Я до тебе із запитанням. Майстер сказав поговорити з тобою щодо світіння. Так, я чув вашу розмову. Давайте так, одразу до справи. Я хочу тобі допомогти, щоб у нас з'явилася можливість вибратися звідси врешті-решт. Але натомість я хочу теж допомогти. І що тобі треба натомість? Про це потім. Для початку розберемося з тим світінням. Давай так, я поки що піду прогуляюся і пізніше зустрінемося одразу на КПП. Там і розберемося по ходу справи. Нехай буде по-твоєму, хоча б не одному тепер за вас роботу робити. Гаразд, раз домовилися, побачимося на КПП. До зустрічі. О, це прямо так? Зустрітися, все, можна відразу тепер йти зустрічатися з цим чуваком. Добре, йдемо тоді до КПП, але по дорозі ми зайдемо і до тієї хатини напроти цього. Але ж, блін, там зачинені двері були так-то. Не знаю, можливо, я зараз ще й не доберуся туди. Типу, були зачинені двері і сказали, що треба принести краплі ці. Може, типу, якщо я знайду краплі, то потім уже буде можливість зайти туди. Хто зна. О, завжди. Знову знак питання якийсь. Блін, завжди задовбали. Скільки лазю, скільки всякої знаків питання повно. Більш ніде мене немає, щоб я вже не пропустив. А, ну далі ще по дорозі ще. Знак питання ще один. Добре, давай сюди подивимось.
А от анекдот. Піймали якось найманці сталкера. Підійшли, значить, до колодязя, занурили його головою вниз. За хвилину дістають і питають: артефакти, бабло єсть? Він їм: немає.
Опустили його ще раз, дістали, знову запитують. Артефакти, бабло єсть? Немає. Ще раз занурили, ще раз запитують. Артефакти, бабло єсть? Ну той не витримав. Хлопці, ви або опускайте глибше, або тримайте довше. Там же ж вода каламутна, не видно нічого.
А ти чого не смієшся? Хто? Я? Зрозуміло. Того дом прийшов. Одного вже загубили, цей прийшов на заміну. Та не грубити новоприбулому. Чого ти злий такий сьогодні? Ей, пацани, та я. Та не злий я. Характер у мене такий. Слухай, чоловіче, ти журналіста тут не бачив? Хто? Ні, я не бачив. Ну, біля нас сидів такий пацан молодий. Ми йому випити дали, його рознесло, мама не горюй. І відійшов кудись, а ми й не помітили, як він зник. Напевно, у кущі по справах відійшов. Може, він десь тут неподалік. Журналіст! Журналюга! Слухай, ну ти хоча б на ногах стоїш, друже. Пошукай цього дурника і приведи до нас. Будь ласка. Ну, добре, я сподіваюся, він далеко не відійшов. Не повинен. По ідеї, він пішов десь, куди я дивлюся загалом. Ну, він сказав отуди, куди він дивиться, кудись він туди той чувак пішов. Фу, оце я чуть не навалив. Кудись сюди, значить, мабуть.
Іди ти до лахудриної мамці.
Та що ти? Давай.
Та що не
Вставай, шашлик. Давай, віднесу тебе до друзів твоїх. Оце прикол, оце приколдес. Все, хлопці, я приніс вам вашого кента. Все нормально? Знайшлася пропажа. Ти де був? Та я це ось заснув. Ха-ха, ну і таке буває. Пити менше треба. Не доріс ще до таких висот. Дякую, що знайшов цього зі шляху загубленого. Ха-ха, точно. Капець. Почекай, зараз дещо дістану, тобі знадобиться. З порожніми руками не відпустимо. Або до нас приєднуйся, чого вже там, усіх пригостимо. А швидко ти добрим став. А це мені щось дадуть? Щось мені перепаде? Я й не був злим. Характер у мене такий, я вже говорив. Я, напевно, все ж таки своїм шляхом піду.
Ну, як знаєш. Ну, а ми, мабуть, продовжимо. Фу. Не смішно. А, костюмчик мені дали, тю, чинанин. Нормально. І КПК. КПК мертвого шаталкера. КПК Іванича. Давай глянемо, що ж це за КПК. Блін, ну все-таки вечорами тут дуже красиво. Ех, аж не віриться, що зона. Васько, наливай! Журналюго, ти куди? Тьху ти! Ну нічого собі, культурні сталкери, вживають менше, ніж зазвичай. І ось тобі живий приклад. Зелений, який взяв літр горілки, а його вже ковбасить. Але він у пляшку ще пива залив, коньяку перетриманого додав. Сидить біля багаття, триць, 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 триць. Не в те горло пішло. Давай лякати найближчі кущі. А ти йому кажеш, не пийте все одразу і багато. Ні, ця падлюка ще й в бійку полізе і лідеру поскаржиться. Такі, що біг новачки. Але це я не тобі, журналіст. Але на вус собі намотай, пити багато шкідливо. Во, мені дали, типа, стан 35, ну не знаю. Типу, він щось такий собі. Та поки що з цим, мабуть, полажу тоді, в такому випадку. На ремонт хіба що так. На ремонт я віднесу цьому майстру, та буде нормальний костюм, гадаю. А поки що, типу, з цим походжу ще. І тепер нам ще треба зайти сюди. Надіюсь, тут ніхто не буде куканить мене. Да, тепер відчинені двері. Дивно. А, і ось чувак приліг. У мене немає потрібного артефакту. Ага. Блін, ну це ж йому треба й покласти. Зберегтись можна? Супер. Касету ще одну знайшов, КПК. Та й жратви в нього нормально, до речі. Добре, зараз подивимося, що ж за КПК. КПК хворого. Давай подивимося, що за КПК у нас. Не пощастило останню ходку. Чіпнув від жарки якусь заразу, тепер нудить і жарить цілими днями. Не можу й кроку далі ліжка ступити. Доктор сказав, краплі в такому разі дуже допоможуть. Сподіваюся, Васько скоро повернеться. Він обіцяв. Обіцяв, да не наобіцяв. Не получилось, значить, не фартануло. Ну, треба краплі знайти, блін, йому. Треба буде сюди забігти, все-таки, мабуть. А може і ні. Блін, просто я ж знову таки не знаю, чи з цим артефактом є сенс мені зараз пертися. Так, і зараз ще якась біля вантажівки смерті ще щось нас чекає. Схоже, якомусь чуваку фігово. О, хто тут? Сталкер, ти живий? Я виглядав як живий? Начебто. Ось ти виглядаєш як жива людина, не те, що решта. Ти про що взагалі?
Та ну не надо. Та не смішно. Ой, це мічений був ще. Прикол. А він нічого після себе не зоставив, ні? Ну, мічений, ну артист. Блін, тут мало хорошої погоди. Тут тільки якось нормальна така світла погода і відразу вже починає хмаріти. На жаль, ну нічого, нічого. Фонарик у мене є хоча б. Добре, що не придумали ще шукати ці батарейки на ліхтар цей. Ну а зараз біжимо, гадаю, нас вже повинен чекати цей хмурий. Блін, тут круто. Те, що, наприклад, ось ми за ТП біжимо в КПП, в нас завдання було, і по дорозі ось скільки всякого цікавого, прям дуже багато всякого прикольного. Що ж, так, ось у нас чувак, і що? Соколе, стій, швидко ховайся за паркан з іншого боку. Ой-ой-ой, що таке? Куди ти йдеш? За парканом сховайся, кому сказано? А де? Ось тут? Хмурий, що відбувається? Тс, скоро сам побачиш.
А твою ж матір на моє добро. Не віддам, гади, звалили по-доброму. Вас тут не чекали.
Так от про те світіння виявилося, що це полтергейст. Та я вже бачу і навіть чую, що за диво таке балакуче.
Ротик.
Ну ім'я у нього є. Соколе, чесно, скільки в зоні прожив, такого ще не зустрічав.
Звалили негайно.
Що робити будемо? Що, що, валити цього ротика треба. Ми сюди за цим і прийшли. Я думав, тут артефакт такий, а не от ось це. Щось тут точно є. Він же кричав, що не віддасть нам щось.
Мразоти.
А ти маєш рацію. Давай так, як будеш готовий, подай сигнал і почнемо стрілянину. Дай мені хвилину. Ми можемо тут хоч увесь день сидіти і слухати його прокльони в наш бік. Даю хвилину, чекаю. Ви можете подавати сигнал жестами, натисніть, щоб відкрити меню жестів, подайте правильний сигнал хмурому, щоб почати атаку. Фіга собі. Палець вгору.
Чудово, погнали.
Чудово. Он, блін, класно.
Завалю гадів.
Завалю гадів, каже, та не треба.
Так, мерзотники.
Блін, музяка прям. Надіюсь, мені авторські права не прилетять.
Я вашу мать.
Блін, це ж з бочки ж по голові поприлітають.
Завалю гадів.
Ах, ви мерзотники!
Блін, ну жирний козел.
Завалю гадів!
На. Давай, допомагай. На. Не. Блін, довго перезарядка йде. Та й жирний він сам по собі, звісно.
Щоб вас чорти драли!
Все. Хух. Все? Так, де фонарик? Нічого не видно. Що це було? Я не знаю, Соколе, але це було досить кумедно. Я ще до кінця не розібрався, як це сприймати. Я навіть якусь емоційну розрядку отримав після всього, що сталося. Ну, хоч щось хороше. Ось ти прикинь, Соколе, ми стоїмо буквально на виході до звалища, але нічого з цим вдіяти не можемо. У зони відмінне почуття гумору, щоб їй. Досить лірики, не за цим сюди прийшли. Ти маєш рацію, так. У тебе є детектор, Соколе? Знайдеться. Спробуй пошукати за допомогою нього артефакт. Ну що ж цей ротик охороняв, вірно? Я поки постою тут, подумаю. Було б про що тут думати. Піду шукати. Треба знайти. Блін, тільки ж темно, нічого не видно. Ну, я так думаю, тут, предположення в мене таке. Чи може в хатині цій самій? А чи може треба на дах залізти, ні? А, в натурі схоже. Так, сюди залізти нам треба. Да, знайшли. А тут нічого нема тим часом. Ну, ми зберегтися можемо. А так все. Добре. Ай. Знайшов, це справді артефакт. І навіть той, що потрібен нам. Усе таки зона не настільки нещадна. Що ж нам тут більше робити нічого? Ти як? Повернемося разом на АТП або ти своєю дорогою? Пішли разом, мені тут уже більше нічого ловити. Ну і правильно, разом дорога веселіша. Пішли вже. Та і справді, мені, в принципі, ловити поки що нема чого. Ну, звісно, я міг би там піти до цієї аномалії. А, блін, ось по дорозі ще якесь цікаве місце було. Все-таки, мабуть, треба було пішком. Ну, звісно, я вже задовбався трішечки. А тут поспати можна? А зараз майстру віднесемо тоді артефакт. Ми знайшли електричний артефакт. О, це те, що треба. Давай його сюди. Яким дивом ти збираєшся воскресити ноут за допомогою цього артефакту? Вважай, ти сам відповів на своє запитання, але в мене вже був досвід підзарядки пристрою у такий ось спосіб. Не перший день у зоні перебуваю, соколе, і сподіваюся, що не останній. Гаразд, значить, ти знаєш, що робиш. На то, ти поки погуляй годину, я тобі напишу, коли процес завершиться. До зустрічі.
Завжди, мені треба полагодити дещо, і скільки це буде коштувати? Просто цей костюмчик я подивився. Чи на халяву? Блін, наверно, на халяву все це. Да, ціна безкоштовна. Тю. Так тоді все. Ну, оцей костюм я тоді сюди скидаю, він мені не сильно і потрібен. Тільки ваги мені додає. Та і все. І тепер, мабуть, ще поговорити треба з цим, з хмурим. А ці куди пропали? А де дигери, хмурий? Без поняття. Просто сказали, що скоро повернуться. То його, сокіл, щодо мого прохання. А що? Чого хотів то? Прохання не складне, але я сам із ним не зможу впоратися, з однієї лише причини. Та кажи вже. Чортові зомбі, боюся їх до усрачки, а ці гади, поки ми на КПП були, звідкись утворилися прямо біля моєї нички. Я так і знав, що це станеться. Останнім часом щось ті тварюки почали виповзати хрін зрозуміло звідки і хрін з якою метою. Та яка в цих бідолах може бути мета? Ти то, що хочеш, принести тобі цю ничку? Це правильно ти зрозумів. У тій схованці лежить хороша амуніція. Це знадобиться нам усім, коли ми нарешті виберемося звідси. Я вже думав, ми разом туди підемо, але якщо там ці чорти влаштувалися, то краще ти сам займися цим, соколе. Я з порожніми руками не залишу. Гаразд, принесу, давай мітку. Монстрів боятися, за ТП не виходити. Добре, добре. Ні, в мене зараз питання тільки, блін, можна подрихнути?